Водичку, тобі налили її замовлену, я п'ю водичку з крана, правда, кипячу, не боюся цього, але ви скажете, Слава, це...
Головне, в мене і в Слави в горнятках одинакова водичка.
Ні, я вдома п'ю водичку з крану. А хтось скаже, Боже, Слава, ти хворий на голову, зараз в Києві небезпечна вода. Безпечна чи небезпечна? Хай скаже Оксана Опришко. Вона поїхала на спеціальний брифінг, і розумні, поважні, авторитетні спеціалісти сказали, безпечна ця вода чи ні? Рідна тобі, доброго ранку.
Вітаю, Слава. Насправді ситуація із забрудненням, навколо забруднення води тригерить киян вже кілька тижнів. І сьогодні тут спікери, зокрема голова Київводоканалу та директор департаменту муніципальної безпеки розставили, як то кажуть, всі крапочки над «і» навколо цього питання. По-перше, вони визнали, що забруднення є, і про нього знають ще з середини серпня. Воно рухається з Курщини, де був викид органічних речовин у Сейм з цукрового заводу. Ця брудна пляма потрапила в Десну і зараз поступово опускається, йде нижче течією, але спікери зазначили, що контролюють з серпня цю ситуацію. У Києві створений спеціальний оперативний штаб, куди війшли представники профільних служб. Постійно, кілька разів на добу ведуться водозабори для лабораторних досліджень як на вході до Деснянської водопроводної станції, так і вище по Десні. Ці аналізи поки відповідають санітарним нормам. Пляма забруднення поки знаходиться за кілька днів до Києва, її відстежують. І щойно ситуація погіршується, спікери пообіцяли повідомити киян про можливе забруднення води за добу, аби люди могли запуститись. Поки ж, кажуть, все під контролем. І сподіваються, що за ці кілька днів вода, забруднена пляма розбавиться, адже річка Десна повноводніша набагато, аніж Сейм. Крім того, можливо, підуть дощі, що також сприятиме розбавленню. Ну і також, окрім лабораторних досліджень, в Києві все ж таки готуються, зокрема, закуповують відповідні реагенти для нейтралізації забруднення. Слухаємо спікерів.
На даний час результати аналізів не викликають занепокоєння. Ми чітко знаємо, де знаходиться ця пляма, як вона движеться і де вона зараз є. Вся наша система міста готова до будь-яких надзвичайних подій, які можуть виникнути, пов'язаних з погіршенням води.
Ми зараз очікуємо вугілля. Це технологія називається пиловидне вуглевання методом внесення у воду пульпи 1% пиловидного активованого вугілля.
Це природний абсорбент. Якщо ви знаєте, в принципі, всі використовували в житті в своєму, знають, що це таке. Воно абсорбує запахи і, в принципі, всі токсини, які в воді є. Враховуючи те, що в Україні такого виробника немає, ми за цей час вже навіть знайшли в Європі цього виробника і дякуємо за співпрацю з ЮНІСЕФ, який нам допомагає, щоб доставити цей реагент. Він вчасно буде в Києві.
Сценарій, коли забруднення все ж таки потрапить у водопроводну мережу Києва, малоймовірний, але можливий, кажуть спікери, і до нього в місті також готуються. Як саме, давайте послухаємо.
Є у нас запаси в резервуарах чистої води. Ми будемо тримати їх на самому високому рівні, це близько там півмільйона до 450 тисяч кубічних метрів води, яка за період проходження плями, як буде використовуватись, також буде подаватись вода із артезіанських свердловин. І також є при кожному районі спеціальні точки, які да, перевізні комплекси, з яких буде питна вода роздаватись, але я повторюю, це якщо дуже малоймовірний сценарій.
Бюветні комплекси. Київводфонд буде підтримувати роботу бюветних комплексів в постійній роботі. Навіть при відсутності електроживлення ми проводили навчання, щоб бюветні комплекси були запитані за рахунок генераторів і щоб там була можливість постійно отримати воду.
Ну і також в Києві відпрацьована система диверсифікації водопостачання. Ще у 2022 році відпрацювала під час блекаутів. Частково можуть перенаправити воду у районах, де буде потреба, із дніпровських водопостачальних, водопровідних, точніше, станцій. Така інформація наразі.